Вітаю, друкарі і ті, хто тільки починає цікавитись цією темою. Одним з найважливіших питань, які виникають у людей, що хочуть зануритися в три де-друк, це вартість цього хобі. Скільки коштує побалувати себе цікавим заняттям? Коротка відповідь – дорого. Ми всі любимо рахувати чужі гроші. Це у нас найкраще хобі. Але сьогодні я пропоную порахувати мої гроші, ну і ваші донати, тому що саме ваші донати роблять із мого хобі дуже корисну роботу. Ваші донати, до речі, ку ар-код для них ви бачите зараз на екрані. Так от, ваші донати допомагають нам надрукувати для них все, що вони потім використають проти ворога. Ну, ви зрозуміли, хто є хто. Тому перед початком підрахунку моїх коштів і ваших донатів попрошу вас зробити прості кроки. Підписатися на мій канал, поставити лайк або дизлайк цьому відео, залишити коментар з питанням або пропозицією, швиденько зареєструватися на друкармії, почитати статті в особистому кабінеті друкармії, почати друкувати, ну або ж задонатити нам, якщо вам легше виділити гроші, а не розбиратися в тому всьому. Маленьких донатів не буває. Друкуймо! Ну що ж, давайте почнемо рахувати. Все, що я спробую вам розказати сьогодні, буде на прикладі участі в друкармії. Це дуже наглядний приклад, і я сподіваюсь, вам стане трохи зрозуміліше масштаб вартості три де-друку. Перше – це вартість принтеру. Ціни на нормальні апарати стартують від п'ятнадцяти тисяч гривень і до небес, а в реальності до ста тисяч гривень. Все, що вище, вам не треба, бо це відео не для мануфактурщиків. Все, що нижче п'ятнадцяти тисяч гривень, це вже для ентузіастів, яким не вистачає стандартних налаштувань і вони обожнюють все апгрейдити і допилювати, що в кінцевому рахунку виходить завжди дорожче п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому якщо вам треба просто друкувати, починайте з приблизного бюджету в п'ятнадцять тисяч гривень. Тримайте цю цифру в голові. Наголошую, що це нормальний принтер, на який є розхідники і велике ком'юніті, де вирішено вже дев'яносто відсотків всіх проблем цього принтеру. Зараз почнуть в мене кидати самозбірними принтерами і китайськими поробками за п'ять тисяч гривень, але це вибір кожного. Я вибрав друкувати, а не копатися в апгрейдах і прошивках. Маєте зауваження? Пишіть коментарі, вислухаємо всі аргументи за і проти. Тепер принтер необхідно чимось годувати. В більшості випадків це пластик. Наступна цифра – це вартість пластику. Я беру середню вартість пластику на ринку України без заморочок із закупкою з-за кордону і доставкою верблюдами по морю до вас додому. У нас задача друкувати, а не доставати щось із-під землі. Так от, середня вартість одного кілограма пластику пі ел ей, а саме такий пластик ідеально підходить для початку, чотириста п'ятдесят гривень. Наші виробники дають нам знижки за промокодами, які надають в друкармії. Також можна зекономити, закуповуючи великими партіями, але, як я раніше казав, ми не масові виробники.
Скільки треба пластику вам, це дуже індивідуальне питання. Але, наприклад, у мене одне замовлення на друкармію не було менше п'ятисот грам. Тобто одне замовлення для наших воїнів вам обійдеться приблизно в двісті-двісті п'ятдесят гривень. А як же показник розходу пластику за добу, спитаєте ви? Тут основним критерієм буде швидкість вашого принтера. Чим швидше принтер друкує, тим більше пластику на добу піде. А також є ще можливість браку, і от тут чим простіший принтер, тим більша вірогідність браку. Я не кажу, що дешевий принтер сто відсотків буде штампувати брак, ні, але шансів, звичайно, більше, ніж у популярних і протестованих на ринку моделях. Як ви помітили, я зараз вам даю приблизні розрахунки виключно для того, щоб зрозуміти для себе вартість участі в друкармії. До речі, по посиланню в описі можете долучитися до друкармії і побачити все на власні очі, а краще надрукувати щось корисне. Я не рахую витрати електроенергії, бо вважаю це супер незначними витратами, дивлячись на те, скільки споживає один принтер. Але якщо приблизно, то ваш один принтер за п'ятнадцять тисяч гривень за місяць безперервної роботи з'їсть гривень сто електрики. Так, мабуть, для когось і сто гривень в місяць це великі гроші, ну тоді, на жаль, це заняття не для вас, бо витрати будуть іще. Тому донатьте хоча б десять гривень в місяць, бо, як кажуть, маленьких донатів не буває. Далі по обслуговуванню 3D принтера. Тут взагалі плаваюче. Різні компоненти, різні принтери, різні виробники. Немає сталої цифри, яка необхідна в місяць на підтримку апарату. Але і лякатися не треба. Розхідники на прості принтери коштують недорогі, такі як сопла плюс-мінус п'ятдесят гривень штука, кулер плюс-мінус сто п'ятдесят гривень штука, термобар'єри плюс-мінус п'ятдесят гривень штука, мастило плюс-мінус сто гривень. Це все треба в процесі друку, але воно може знадобитися один раз на місяць, або може один раз на рік потребує заміни, а може і ніколи вас не потурбує, але потурбує. Це я вам обіцяю. Наче все сказав про те, скільки буде коштувати перший крок в це хобі. Давайте просумуємо. п'ятнадцять тисяч гривень принтер, плюс чотириста п'ятдесят гривень кілограм пластику і сто гривень в кінці місяця на електрику. Всього приблизно п'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Ну а далі почнеться постійний пластиковий голод. Вам треба буде ще, ще, ще пластику. От набігає кругленька сума в місяць. Ну, якщо дуже приблизно, то вийде плюс-мінус сім кілограм на місяць, а це плюс-мінус три тисячі гривень. Це при умові безперервного друку на простому, нешвидкому принтері. Поділіться в коментарях, а скільки у вас пластику друкується в місяць. Це все ми з вами говорили про участь в друкармії. Скільки приблизно необхідно, щоб почати, І скільки необхідно для більш-менш продуктивної роботи в спільноті. Тепер порахуємо мої гроші. Одразу скажу, що не для всіх підійде моя схема, тому що з вкладанням коштів необхідно мати і багато часу на підтримку того, що у мене вже є. Давайте почнемо. Я маю маленьку ферму в три принтери. Як я їх купував, де і точні суми я називати не буду, все це можна знайти в інтернеті у вільному доступі. Я вам назву плюс-мінус кінцеву суму всього цього. Три принтери обійшлись мені в плюс-мінус сто десять тисяч гривень. Все купувалось поступово на протязі десь півроку. Починав я з принтера вартістю дванадцять тисяч гривень, але в Китаї можна було взяти за сім тисяч гривень, може й дешевше. Друкував гарно, але часу на вирішення його проблем уходило колосально багато, тому я продав його. По пластику. Зараз я спробую з вами порахувати, скільки я витратив власного пластику, а скільки донатного на замовлення в друкармії. Судячи зі статистики, в особистому кабінеті друкармії я надрукував шістдесят чотири кілограми пластику. Якщо ми будемо брати середню ціну чотириста п'ятдесят гривень за один кілограм, то це плюс-мінус двадцять дев'ять тисяч гривень я витратив на пластик за майже рік участі у спільноті. Банку для донатів я створив у липні дві тисячі двадцять третього року. З того часу на банці акумулювалося двадцять одна тисяча триста гривень. Рахуємо, що власних коштів на пластик я витратив плюс-мінус вісім тисяч гривень. Ваші донати пішли виключно на пластик. Принтери купував я за власні кошти, обслуговування проводжу за власні кошти, ну і час витрачаю власний. Тут не враховано замовлень для фронту, які проходять повз друкармію. Хтось може попросити напряму мене надрукувати щось для військових без статистики і фіксації витрат, тому цифри можуть бути трохи більшими, але левова частка, звичайно, йде через друкармію. Три мої принтери працюють майже без зупинки двадцять чотири на сім. Один принтер тільки на друкармію, інші два на комерцію і іноді на друкармію. Ну от, так я перетворив власне хобі на корисну роботу, а ваші донати допомогли нашим захисникам і захисницям нещадно випалювати окупанта. Я вважаю такий симбіоз дуже ефективним. Кожен має займатися тим, що вміє. Тому, якщо у вас немає часу розбиратися з отим всім, то по ку ар-коду ви можете задонатити нам, а ми вже додамо наші знання і технічні засоби для створення дійсно корисних штук для наближення перемоги. А якщо ви все ж таки вирішили розібратися в темі глибше, ласкаво просимо в друкармію. Там все покажуть і навчать. Головне – терпіння, і все вийде. До зустрічі в друкармії! Друкуймо!